Засідання постійної комісії з питань прав людини, законності, депутатської діяльності, етики та регламенту. Нас на комісії присутно три депутати. З них це Тимошенко Ніна Васильівна, Савченко Юрій Володимирович і Вака Валерій Валерійович. Порядок денний сьогодні. Про затвердження порядку денного. Про затвердження назви вулиці в селі Безпаче Золотоніського району Черкаської області. Доповідає Прудько Тетяна Васильівна. А перше про затвердження порядку денного, друге про затвердження назви вулиці в селі Безпаче Золотоніського району Черкаської області. Доповідає Прудько Тетяна Васильівна, начальник відділу організаційно-кадрової роботи. І третє питання про затвердження плану роботи Гельмязівської сільської ради на 2025 рік. Доповідає Петько Наталя Петрівна, секретар ради. Голови комісії немає, тому я зачитую. Так, будь ласка, давайте проголосуємо про порядок денний, затвердження порядку денного. Хто за? Прошу голосувати. Проти і утриматися немає. Значить, три голоси.
Я перша, Тетяна Васильівна на комісії, вона підійде ще після мене, бо вона ж на фінансовій.
Добре, значить, перше питання тоді, да. Доповідає друге питання про затвердження назви вулиці в селі Безпаче.
Ні, план роботи.
А, да, вибачте.
Я своє.
Про затвердження плану роботи Гельмязівської сільської ради на 2025 рік. Доповідає Петько Наталя Петрівна, секретар ради. Будь ласка, Наталя Петрівна.
Так, шановні депутати, члени комісії, як завжди, у кінці року ми з вами приймаємо план роботи сільської ради на наступний рік, це на 25 рік. Звіт про роботу сільської ради за 24 рік я зроблю і озвучу у січні місяці на черговій сесії. Відповідно до пункту 7 частини 1 статті 26, яка вимагає прозвітуватися про роботу сільської ради, а також її комісій за рік, який минув. У плані роботи Гельмязівської сільської ради на 25 рік, ось він план роботи, я можу вам його передати, подивитися, включено такі пункти. Перше, звіт про виконання бюджету за 24 рік, це на виконання пункту 23 частини 1 статті 26 закону про місцеве самоврядування. Звіт про виконання програми соціально-економічного розвитку за 24 рік, це на виконання пункту 22 частини 1 теж статті 26 Закону України про місцеве самоврядування в Україні. Крім того, на виконання частини 6 статті 54-1 старости є відповідальними і підзвітними сільській раді та підконтрольними сільському голові. Тому староста не рідше одного разу на рік звітує перед радою, яка його затверджила. Тому там є пункти, розписано у першому, звітує перед радою протягом першого кварталу.
Тому там розписано, коли і який староста буде звітуватись відповідно до частини 6 статті 54-1 про свою роботу на своєму старостинському окрузі. А вже так, як вони будуть проводити відкриті зустрічі, це вже буде у їхніх планах роботи старост. На виконання пункту 11 частини 1 статті 26 Закону України до плану включено звіти постійних депутатських комісій про роботу за рік, який минув. У нас в цьому році звітувалися комісії, і я скажу, які прозвітувались комісії, коли буду робити звіт роботи сільської ради у січні. Сьогодні також на сесії одна комісія буде у нас земельна, зокрема, звітувати за свою роботу. І у наступному році також включено до плану роботи. На виконання пункту 9 частини 1 статті 26 включено звіт сільського голови у план роботи про діяльність виконавчих органів ради. Також там є, це теж повинно бути протягом першого кварталу. Там, здається, воно в лютому місяці. До плану роботи сільської ради включено також звіти про виконання бюджету за перший квартал 2025 року, за 6 місяців 2025 року і за 9 місяців 2025 року. На виконання вимог частини 8 статті 51 Закону України в план включено заслуховування інформації про роботу відділів виконавчого комітету Гельмязівської сільської ради, адже сільська рада створювала відділи, які працюють у виконавчому комітеті. Також включено проведення сесій протягом року. Ну, ми плануємо завжди з вами останні четвер місяця, але бувають у нас позачергові сесії, про що також включено є у нас зміни до регламенту. Засідання постійних депутатських комісій один раз на місяць, це практично перед сесіями. І, зокрема, також у кінці, тут в плані є, в кінці плану є про бюджет Гельмязівської сільської ради на 26 рік, про програму соціально-економічного розвитку на 26 рік і про затвердження структури і штатного розпису на 26 рік. Ну, ось такий план. Можливо, є якісь зауваження. Тут є ще включено протягом року контроль за виконанням рішень, які покладаються і доручень сесії сільської ради на секретаря і на голів постійних депутатських комісій. Є такий пункт, як затвердження місцевих програм розвитку громади, також покладається на депутатські комісії і на відділи виконавчого комітету. Ось такий план. Можливо, якісь є зауваження, щоб ще щось включити у план, я слухаю.
Так, вроді би все.
Але коли в нас відбуваються сесії сільської ради, то ми вже там орієнтуємося конкретніше і включаємо в порядок денний питання.
Добре, запитань немає ні в кого?
Нема.
Тоді я пропоную погодити проект рішення та рекомендувати до сесії Гельмязівської сільської ради. Прошу голосувати.
Дякую. Я зараз покличу Тетяну Васильівну, і вона також вам своє питання розкаже.
Дякую вам.
Так, це наша папочка.
Чоловік Наталія Петрівна, хватає йому.
Та вам треба.
Добрий день.
Да, добрий день, Наталія Петрівна.
Вже мені можна, да?
Да.
Ви мене чекали?
Да. Та трошки чекали.
Бо на тій комісії поки що.
Так, дивіться, друге питання у нас про затвердження назви вулиці в селі Безпальче Вовківського району Черкаської області. Доповідає Прудько Тетяна Василівна, начальник відділу організаційно-кадрової роботи, документообігу та звернення громадян. Будь ласка, Тетяна Василівна.
Я вже на попередній сесії говорила, що в нас така є необхідність затвердити назву вулиці в селі Безпальче, вулиця Гагаріна. Там була. Вона зовсім невеличка по розміру, по об'ємах. Вона знаходиться між вулицею Сільською і вулицею Щасливою. Там, але виникла чого необхідність, тому що в словнику у 2013 році сільські ради мали подати до державного підприємства Національні інформаційні системи перелік вулиць, а Безпальче пропустили і не передали цю вулицю. Тобто, із-за того, що вона маленька, можливо, як були вони в Драбівському районі, може, і виникала така необхідність, але поки що ми нічого і не знали, що така вулиця не внесена до цього словника, до переліку вулиць. Тому там треба затвердити назву цієї вулиці в Безпальче. Пропонується затвердити назву вулиці Гагаріна в селі Безпальче, так, і як таку, що раніше не була включена до словника вулиць населених пунктів та вулиць іменованих об'єктів Державного реєстру речових прав нерухоме майно. Схема додається, я вам її показувала, і перейменувати заразом вулицю Гагаріна на вулицю Українська в селі Безпальче. І відповідно виконавчому комітету внести зміни до переліку вулиці, провулків населених пунктів, інформувати державну регіональну філію, Черкаську регіональну філію Державне підприємство Національні інформаційні системи зі змістом прийнятого рішення і провести роботи із перейменуванням, зміну картографічних матеріалів, реєстраційних документів на об'єкти нерухомого майна, які знаходяться на цій вулиці, а також мешканцям, які проживають на цій вулиці, провести за необхідністю. Тобто, щоб вже в словнику була назва, подаємо цю інформацію і заразом вони заносять Гагаріна і змінюють на українську.
Так, ні нікого запитань ніяких немає. Добре, тоді я пропоную погодити проект рішення по даному питанню та рекомендувати до сесії Гельмязівської сільської ради. Прошу голосувати. За. Так. Все. Рішення прийнято. Дякую за присутність і увагу.